Це п'ята чи яка там частина.
Це тільки третя, ой, четверта.
Четверта частина.
Давай, поки я затримую. Не треба сюди.
Я оператор тепер.
Тут така дирка є. Туди запхай їх. Навіщо? А навіщо пленка?
Тусі. Чекай, що за тусі? Тусі, якісь там тусі. Якісь там тусі якісь. Чекай, покажи, покажи, покажи. Тусі.
Тусі на дюсі.
Тусі на тусі. Goodbye.
А ну дай мені, будь ласка.
Ні, я. Покажи десь вас. Покажи десь.
Да, я хочу подивитися, як це виглядає. Вау, це так прикольно виглядає, ніби вони там всередині прикріплені. Давай. Так, ми зараз вас. Ви закриваєтесь?
Закриваюсь для вас.
Дивіться, скільки тут.
Я думала, це
Чуєш, давай візьмемо по банці олії.
Я думала, що це жуйка.
Дивіться, вона думала, що курячий бульйон. Чекайте, курячий бульйон — це і жуйка. Чіпі, чіпі, чапа, чапа.
А зменш, зменш.
Давай. Чипи, чіпі, чапа, чапа, рубі, рубі, раба, раба, пачі, кубі, дубі, дубі, ду, ду.
Знаєте що?
Що?
Вони 5 гривень, ой, 8 гривень. Оце от скуштуйте, але голубу.
Та, голуба найсмачніша. Оці штучки зараз вам покажу. Нормальненько. О, бачите, такі штучки.
О, що?
Я прийду завтра в магазин, подивлюсь, що ви там будете лазити.
Ми будемо близенько лазити.
Будете близенько, а чого тут ні?
Так, помідори.
Вже не так будуть не яйця цигарів на. Я так само.
А що цей градус?
І 10 градусів.
А ти порахувала 35?
Там ще вчора заморозило. Те, що не рахувати.
Ти вчорашнє?
Так.
А, бери, ну, та, ще морозиво та є. І що так і не зайшов.
213.
Оксана, закривай камеру.
Та все рахуй.
Як ні? Там вода сонячна і вчорашня заморожена.
Хімія.
Дивіться, яйця 5,50. Хто хоче.
Хімія.
Прийшла.
О, дивіться, який піджак продається, яке по розміру.
Я якийсь купив, дала вона мені той великий, я ще його доїсти не можу.
Це ролики!
Це взагалі за златині.
Ролики за темного що вона сині, на їх немає, і написано на них і за
То тоді була така велика капуста, то не капуста, то було два пакети.
Чіпіх, чіпіх, чапах, чапах, рубі.
Та, там салат.
О, дивіться, тут є парасолька хрещатик. Парасолька. Знайомтеся, мій тато. Правда він високий?
<laughs> Чекайте, я зменшу.
Правда він високий?
Дуже високий твій тато.
Віта, Віта. Віта.
Ви завтра не йдете близенько, ви завтра приходите сюди і там лазите.
Реально? Добре.
Завтра. Коли будете цигарі.
А вони чіпі, а, добре. Ча, ча.
Добре? Ну я прийду подивлюся.
Правда був?
Це мій тато.
Зараз. Ой, я ледве руки підіймаю. Фуги. Віта, ну стань біля нього. Біля нього.
Це Роксана тато.
<laughs> До речі, він реально такого росту. Віта, він реально такого росту. А Вітин тато майже такого ж самого. Мені здається, він навіть трохи.
Мій тато коса.
Та, він. Ах ти!
Це неправда.
Відійди!
Це неправда. Це не нього тато. Це неправда, це не її тато.
Тут зйомка запрещена!
О, ходи покажи зйомку, ходи покажи нормально.
Камеру вирубаємо!
О, нормально зйомка.
О!
Що робите?
Роксолан.
Мені треба це все зняти.
Ну то я подзвоню зараз до Галі, нехай це скаже, чи завтра.
Ні. О, а що це таке? Це що?
Що, як, що?
А це рахунку нема.
Оце.
Не, на рахунку нема?
Ні, ай, зараз.
До побачення, нас тут не було.
Не переживайте, що
О, привіт!
А чого вона така дивна?
Да, реально. О, пішли.
Я краще піду звідси.
Короче,
Така мова.
Що це за мова? Чекайте, я зараз буде зупиночка. Нас тільки що цигани прокляли. Прокляли. Я тепер не можу крляли вимовляти. Прокляли. Прокляли. Вот ті от дві дівчинки, вони нас прокляли. Прокляли. Бляха, вони мене, походу, реально прокляли. А, походу, нас реально прокляли. Це, ну ходи. Віта, йди сюди.
Олена.
Що? Іду. Та треба, коротше, фломастер такий там, де я писала. Йдемо за ними.
Ні, дивись, чуєш? Ця пані сказала, що вони на нас порчу навели, і вони сказали, що будуть срати поносити.
<laughs> До речі, я реально хочу в туалет по великому.
Ні, я не хочу.
А чого це так? Ай, ай, ай! Дай руку, дай руку.
Що ти дуриш?
Ай!
Я дуже хочу сміятися.
Ай. Ой, у мене рука камера впала. Ой, ой.
А чого нас прокляли? Ці.
Як ви знали, то що вони нас прокинули, ви що були колись циганчатком?
Ти це знімаєш? Ти це все знімаєш, Оксан?
Так.
І так як мене прокляли знімала?
Так.
Я просто можу перестати знімати.
Тин, тин, та, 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 та.
То що за продавці такі?
Ви граєте хом'яка?
Угу.
Це його розробив російський розробник.
Давайте я вам наклею.
Телеграм, Вайбер, WhatsApp, все теж розробив російський розробник. На що ви там сидите, в мене питання.
Де він є?
Я не дивлюся ні WhatsApp, ні Telegram.
Я теж.
Стоп, Telegram.
Телеграм, Вайбер, то все теж російське.
Я...
Рокса, йди глянь на 2 секунди за ним.
А за ким?
За Владом.
Добре.
Ви знаєте що? Що не сюди приходили цигани?
Коротше, шукаємо Влада. Де він?
Його тут нема.
Його, може, ці цигани вкрали?
Та куди ви, цигани, бля?
Влад!
Влад!
Вибачте. Нема Влада?
Влад! Іди сюди, Влад!
Ми тебе шукали. Давай, ходи. Боже, ми так налякалися. Ти що лякаєш нас? Ой, зараз впадеш. Ой, можу. О! О! Уа! Ладно, йди до мами. І папа.